Про унікальну ферму «Бабині кози», що розміщується в Галайках Тетіївського району, знають, певне, й не всі тетіївчани. Нині сюди все частіше приїздять чисельні делегації, екскурсії, туристи, щоб побувати в екологічно чистому куточку, поспілкуватися з власниками ферми, які з нуля розпочали свою справу на селі. І нині вдвох утримують цілу ферму та готують вишукані за смаком сири. Нещодавно сюди прибули гості. Це ініціативна молодь з Тетіїва, Володарки, Білої Церкви, Борисполя, Переяслав-Хмельницького на чолі з начальником відділу сприяння зайнятості, розвитку молодіжної та інформаційної політики Київської обласної державної адміністрації Світланою Назарук. Були тут і представники з Тетіївського району, начальник відділу молоді та спорту Сергій Кислян і начальник управління агропромислового відділу Сергій Затишний та представники з відділу. Бажання відвідати ферму було вмотивоване тим, що досвід молодих підприємців буде корисним для молоді.
Щорічно проводимо молодіжні проекти у великій кількості, і оскільки наразі актуальним є питання молодіжного підприємництва, то ми вирішили почати з такої популяризації, з підприємництва на селі. І показати на прикладі, як от люди змогли, зробили свій стартап і зробили своє життя.
В невимушеній дружній атмосфері Олександр розповів, як все починалося. Оскільки новоспечений фермер практично нічого не знав про утримання кіз, вчитися допомагали книги, інтернет, поради фахівців і, звісно ж, бажання працювати. Найбільшою складністю було придбати в Україні високопродуктивних чистопородних кіз. Їх довелося везти з-за кордону. Зараз стадо налічує майже двісті голів кіз заанівської породи. Вони відрізняються від звичайних своєю витонченістю, довгою шиєю на високих ногах з білою шовковистою шерстю. Їх молоко вважається наближеним до коров'ячого. Господиня ферми провела екскурсію до стайні, де показала спеціальний станок для доїння кіз на дванадцять місць, куди тварини, наче дресировані, заходять на доїння. Із доїльного апарату молоко по трубах потрапляє в так званий танк-охолоджувач, де герметично зберігається кілька днів і не контактує з повітрям. Козине молоко – продукт, звісно ж, корисний, але не кожному по кишені, тому збути його стає дедалі важче. Отож фермери вирішили налагодити переробку продукції. До Бабіних приїздив волонтер із Швейцарії, який має величезний досвід у сироварінні. Саме він і навчив подружжя багатьом технологічним прийомам виготовлення різних сирів. Зараз вони власноруч виготовляють декілька видів сирів з козиного молока, які за своїми властивостями не поступаються імпортним.
Сир з білою пліснявою.
На поверхні цього сиру розвивається пеніциліум кандідум. Це біла пліснява, та, та сама, що на французьких сирах типу брі або камембер. Єдине, що ми не можемо його назвати брі, тому що молоко там має бути коров'яче, а в нас молоко козине. Але рецептура схожа.
Екскурсія закінчилась дегустацією, на якій змогли скуштувати три види сиру. Відвідувачі отримали масу позитивних емоцій від інформативності поїздки та спілкування з цікавими людьми, які не бояться труднощів.